У когось є свої дороги, у когось є свої шляхи, хтось плаче, стогне від тривоги, до когось прилітають знов птахи. У когось є свої невдачі, хтось має крила і летить, у когось є слова незрячі, людина в слові палахтить, людина в слові палахтить, не палахтять слова людині, і слово ясне мерехтить, неначе пісня лебедина. У когось є свої крилаті мрії, у когось перші злети до гори. Хтось має сподівання і надії, і всі птахи чекають теплої пори. У когось є свої думки, і все, і всі отримують невдачі, а ті слова, немов струмки. А це біда, коли слова незрячі, а це біда, коли немає слова. А це біда з усіх нещасних лихоліть, а тайна слова загадкова, загадкова тайна всіх століть.